Міська влада Полтави не працює належним чином. Про це Дмитро Лунін заявив в ході онлайн-спілкування з журналістами. За його словами, у місті політична криза.
У нас кошти не виділяються, наприклад, внутрішньо переміщеним особам, а він, а годують у нас тільки волонтерські організації. Немає в повному обсязі допомоги військовим. Була прийнята програма там на сто сорок сім, на двісті мільйонів, але він цю допомогу в повному обсязі не зробив. У нас не прибираються вулиці. Саме Мамай з перевізниками зробив так, що у нас люди протягом місяця ходили пішки. Саме головне, я хочу сказати, це те, що досі немає Ем Ер Те в жодній лікарні Полтавщини. Треба йти до приватників.
Якщо ситуація у місті не вирішиться, Дмитро Лунін буде звертатися до президента щодо введення військової адміністрації, при якій депутатський корпус міської ради залишається.
Моя позиція, що люди обирали депутатів, це представницький орган, і він має працювати. Якщо вони не можуть вирішити свої питання, то це має бути військова адміністрація. Саме так ми працюємо, наприклад, і в, в Полтавській облраді. Є депутати, збираються комісії, приймаються рішення, йде повна взаємодія, робота з і депутатами, і з комісіями, і з керівництвом саме Полтавської обласної ради. Так має працювати, мені здається, і військова адміністрація в місті Полтави.
Дмитро Лунін зазначив, що депутати Полтавської міськради, які збирають підписи до президента за введення військової адміністрації у місті, листа йому ще не передали. Говорили на брифінгу і про відключення електроенергії по області.
Такі відключення будуть стільки, скільки потрібно, потрібно, поки не відновиться енергосистема. Це, на жаль, не планові відключення, а аварійне відключення. Тобто графік аварійних відключень не буває. Тобто його не можна запровадити. Тому закликаю всіх відноситись, сам так відношусь, ввечері нічого не включаю, не вмикаю, економлю, тому впевнений, що кожен може так зробити.
Щодо того, на якому етапі будівництво житла для переселенців, Дмитро Лунін розповів, геодезичні вишукування завершені, готують технічну документацію.
На протязі найближчого часу об'явимо тендер на саме на розроблення проєктної документації, там визнать і побачимо, хто отримав цю роботу, хто переміг в цьому тендері.
Сталися в області і кадрові зміни. Директором обласного департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту призначили Максима Війтенка. Відповідний наказ про нове призначення був підписаний одинадцятого жовтня.